Так.
Ага. Ну, добре. Так, то що, є питання про буксирування, про пасажирів, про вантажі, може, про перетин залізничних переїздів, може, з якихось минулих розділів.
У мене питання насчет экзамена. Это экзамен в МРЕО или экзамен в школе?
Ні, це в сервісному центрі буде іспит. В сервісному центрі вже безпосередньо. Теоретичний іспит. Ну, не хвилюйтеся, у нас зараз ще пару уроків, я вам все розповім ще раз. А потім ми з вами індивідуально ще я буду повідомляти вам про випуск, і ми з вами ще раз про це обговоримо. Не хвилюйтеся. Окей. Тоді, якщо нема питань поки що, ми продовжуємо. Навчальна їзда, 24 розділ, сторінка 73, я нагадую. Зараз розділи будуть маленькі, вони від того не менш важливі, але за об'ємом менші будуть, але більше, ну, самих розділів. Ви мені скажіть, ми навчальну їзду взагалі з вами проходили? Коли ми з вами про обов'язки права водія говорили, оцей 24 розділ ми з вами проходили, хто пам'ятає? Буває встигаємо, буває не встигаємо.
Ні, не проходила.
Не проходили. Окей. Тоді скажіть мені, що водій з собою повинен мати, ви знаєте, а що учень з собою повинен мати, коли він ще не має водійського посвідчення, але він вже за кермом навчається водінню? Навіть не так. Ви мені скажіть, з якого віку можна водити автомобіль дорогами загального користування? З якого віку можна допускається до водіння транспорту?
18 років автомобіль.
Секунду, тут питання.
Легковий автомобіль 18 років, мотоцикл 16.
Так, правильно. Легковий автомобіль з 18 років. А що з 16? Про 16.
Навчання водінню.
Правильно, навчання водінню з 16.
А мопед
Так, а мопед?
16 років.
З 16 років водити можна, а навчатися з 14 років можна.
З 14.
Ще раз, саме до водіння допускаються легковий автомобіль, ну там категорії, пам'ятаєте, Б, Б1, С, С1, тобто вантажівки ну, від 3,5 до 7,5 і більше. Так от, з 18 років, ну, зокрема, легковий автомобіль нас цікавить зараз, з 18 років. А от двоколісні мопеди, мотоцикли допускаються до водіння вже безпосередньо з 16 років. Навчання, якщо двоколісні, з 14 років можна навчатися водінню, а легкові автомобілі з 16 років можна навчатися водінню. Так, я перепрошую, тут питання у нас.
Якщо зламався автомобіль вдень, достатньо вімкнути тільки аварійну сигналізацію або ближнє світло фар. Ні, вдень ближнє світло фар не треба, хіба, ви ж пам'ятаєте, є умови недостатньої видимості. Ну, тобто, там, припустимо, взимку теж такий день, знаєте, буває, воно наче день, але якийсь сірий, мряка, а ще може бути дощ, сніг, туман. Ну, звісно, тоді ви вмикаєте все за правилами освітлювальні прилади, пам'ятаєте? Там і габаритні вогні, і як альтернатива ближнє світло фар, це все вмикається. А так, просто якщо от в такий білий день зламався автомобіль, достатньо аварійку вімкнути. Так. Окей, продовжуємо. Якщо... Ага, будь ласка. Якщо ми з вами з'ясували, з якого віку допускається до водіння особи, то тепер висновок, які документи вони повинні з собою мати? Учні, я маю на увазі, якщо вони навчаються водінню.
Медичну довідку.
Медичну довідку, яка засвідчує, що і паспорт, який засвідчує вік людини.
Паспорт.
Тобто документ, який засвідчує вік, і медичну довідку про те, що людина придатна до водіння тим чи іншим транспортним засобом. Відповідної категорії повинна бути довідка, звісно. Правильно. Отже, медична довідка і документ, що засвідчує вік, повинен з собою мати учень. Давайте прочитаємо. Навчати водінню транспортного засобу дозволяється лише осіб, які не мають для цього медичних протипоказань, що затверджуються дійсною медичною довідкою встановленого зразка. Ну, ось так вона виглядає. Ну, в принципі, ви вже її маєте. <clears throat> Особам, котрі навчаються водінню на автомобіля, повинно бути не менше 16 років, а мотоцикла чи мопеда 14 років. Такі особи зобов'язані мати при собі документ, що засвідчує їх вік. Звісно. Далі, особа, яка навчається водінню транспортного засобу, звісно, повинна знати і виконувати вимоги правил, чим ми з вами і займаємось, вивчаємо їх. Початкове навчання водінню, тобто від початку, коли тільки людина сіла за кермо, вона буде з інструктором на закритому майданчику, тобто там, де вона не становить загрози для інших учасників дорожнього руху. Початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитися на закритих майданчиках, автодромах або в місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Майте це на увазі теж. Якщо ви там захочете попрактикуватися, то обирайте закритий майданчик. Ну, я про це розповім в 31 розділі, так щоб ви ще й самі собі не нашкодили. Навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння у того, хто навчається. Звісно, має якісь початкові навички, учень, тоді з інструктором вони виїжджають на дорогу. Інструктором, тобто за правилами, звісно, кум, сват, брат, навіть якщо в нього там 70 років стажу, не допускається, за правилами заборонено. Тільки інструктор. Далі. Сам транспортний засіб, як повинен бути обладнаний? От такі питання є в тестах. За вік є питання 16-18 років. За обладнання автомобіля навчального теж є питання. Він повинен бути обладнаний, перше, дублюючими педалями. І, тим більше того, якщо три педалі, тобто механічна коробка, три педалі дублюються. Раніше треба було дві, а тепер три педалі повинно дублюватися у інструктора. Далі, додаткові дзеркала. Одні дзеркала налаштовує для себе учень, інші дзеркала налаштовує для себе інструктор. І третє, відповідним чином повинен бути позначений такий автомобіль. Ну, я думаю, сьогодні ми про це поговоримо. Так, в двох словах, це або отака літера У в трикутнику попереду і позаду на автомобілі, або двосторонній трикутник зверху на даху. Таким чином повинен бути позначений учбовий автомобіль. І забороняється навчальна їзда. Що ми тут бачимо? Не менше 16 років, бачите, повинно бути людині, яка навчається водінню. Що ми тут бачимо? Мотоцикліста ми бачимо, йому не менше 14 років. Ну і бачимо літеру У на даху в трикутнику. Так воно має бути. Навіть дивіться, мотоцикл навіть позначений, бачите? І де забороняється навчатися водінню? На автомагістралях не можуть з'являтися учбові автомобілі, це заборонено, це небезпечно. На дорогах для автомобілів те саме. І у житлових зонах, в дворових територіях заборонена учбова їзда. Ви ж розумієте, це небезпечно. Є питання з цього розділу?
Ні, немає.
Тоді рухаємося далі. Колони. От ви мені скажіть, колони, від якої кількості починається колона? Які от характерні риси колони? Ви повинні пам'ятати, ми про них згадували на початку.
Від 3.
Правильно, від 3, бо досить часто кажуть 5. А що таке 5? Звідки ця цифра?
Ну, від 3 до 5, по-моєму.
Ні-ні, може бути колона, припустимо, 10 автомобілів.
Ні?
От тоді, коли в колоні більше 5 автомобілів, вони поділяються на групи. Подивіться, так як це зображено на малюнку. По 5 автомобілів. Для чого? Для того, щоб інші автомобілі мали змогу між ними маневрувати. Бачите, він почав обгін, припустимо, автомобіль, а потім йому треба сховатися, тому що на зустрічній смузі небезпека. І він ховається туди між ними. А уявіть собі, якби вони 10 у такого в один ряд їхали. Небезпечно. Тому якщо колона має більше 5 автомобілів, вони поділяються на групи. Крім, отут давайте поговоримо. Є два типи колон. Колони, які супроводжуються оперативними транспортними засобами, і колони, які ось так не супроводжуються. Я думаю, про супроводжувальні колони теж ми сьогодні ще встигнемо поговорити, часу вдосталь.
Так от, ось такі колони, ну, так, вони, так би мовити, тихохідні. Характерні риси, давайте так, характерна риса будь-якої колони, що супроводжувальної, що не супроводжувальної, ми про це згадували, хто пам'ятає? Ну, от що?
Табличка К.
Ближний свет фар.
Правильно, ближнє світло фар. Я почув про табличку, але от табличка стосується саме ось таких колон, тихохідних. А якщо навіть колона супроводжується оперативними транспортними засобами, вони теж повинні вмикати ближнє світло фар, а табличку вони можуть не розташовувати. Давайте тепер зберемо докупи все і підсумуємо. Колона від трьох автомобілів, які рухаються в одному напрямку з однією швидкістю. До речі, хто встановлює швидкість руху колони, ну і там дистанцію між ними? Встановлює головний колони, або колона рухається за режимом першого головного автомобіля. Це теж таке питання в тестах є. Далі, обов'язково вмикається ближнє світло фар. Ось така колона, як на малюнку, обов'язково кожен транспортний засіб попереду і позаду розташовує літеру К. І вони так рухаються в одному напрямку з однією швидкістю, ось так в крайньому правому положенні. Можна побачити, я бачив такими колонами паливо перевозили. Або якась техніка може рухатися, ось такі тихохідні колони. Якщо колона супроводжується оперативними транспортними засобами, вони не обов'язково поділяються на групи, вони можуть не розміщувати, як правило, не розміщують табличку К, але вони обов'язково вмикають ближнє світло фар. Але там є така особливість, що колону ніби відкриває оперативний транспортний засіб з певними маячками і замикає оперативний транспортний засіб з певними маячками. Ну, можете запам'ятати зелений. Зелений – то той, який закриває, так би мовити, колону. Ми про це обов'язково поговоримо. Так, давайте закріпимо. На кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак «колона», передбачений, ну, розділом 30, про це поговоримо. І вмикається ближнє світло фар. Розпізнавальний знак може не встановлюватися, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з червоно-синіми, там, синіми, зеленими маячками. Ми обов'язково про це поговоримо у третьому розділі. Транспортні засоби повинні рухатися в колоні лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини, ну, знову ж таки, за винятком колон, які супроводжуються оперативними транспортними засобами. Вони їдуть з великою швидкістю посеред дороги, ну, як правило, урядові такі колони. Швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюється старшим колони або за режимом руху головної машини. Отаке питання зустрічається в тестах. Колона, що рухається без супроводження оперативними транспортними засобами, повинна бути розділена на групи, не більше 5 у кожній групі, дистанція між якими повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими транспортними засобами. Ну, ось так, як воно виглядає на малюнку, подивіться.
У разі зупинки колони хто вмикає аварійку? Якщо колона зупинилася на узбіччі, хто аварійку вмикає?
Всі.
Правильно, всі. Ми вже про це згадували. Добре, що ви пам'ятаєте. Кожен учасник колони вмикає аварійку. Ну і заборонено займати місце в колоні для постійного руху. Звісно, ви ж не учасник колони, навіщо вам це треба? Іншим транспортним засобом забороняється займати місце для постійного руху в колоні. Окей. Це все про колони. Є питання?
У мене питання, підскажіть, ті, що супроводжують ну, з двох сторін, спереду і ззаду машини, з проблисковими маячками, ми їх не можемо в колону займати і виїжджати, ну, для обгону?
Давайте.
Ми їх не обганяємо, правильно?
Ні, от тут одразу почули, супроводжується з маячками. Не можете, це заборонено, якщо коротко.
А без маячків можемо.
А без маячків, ну ось таку колону, звісно, ви можете обганяти. Ну, знову ж таки, давайте адаптувати до сьогоднішніх умов. Ну, дивіться, там, може, треба рухатися військовій колоні, а там, ну, не було там часу узгоджувати і надавати їм оперативні транспортні засоби. Ну, от дивіться обережно, якщо там колона рухається з великою швидкістю, зайвий раз подумайте, поміркуйте, оцініть дорожню обстановку, чи варто там тягатися, ганятися з військовою колоною, розумієте? А якщо це така от тихохідна колона, ну, є такі, рухається праворуч, ну, звісно, всі обганяють цю колону за можливості, якщо це безпечно. Розумієте? Тобто от враховувати сьогоднішні умови все ж таки. А в правилах, в тестах ось так будете відповідати. Ну, до речі, є такі білети попадаються на іспиті, що от багато питань в ньому про колони. Ну, здавалося б, що складного? Навпаки, пощастило, легкий білет. Але якщо от забути цю просту тему, роблять помилки. Ну, знову ж таки, це з досвіду, коли от приймав іспити, ну, роблять помилки. То 3, то 5 відповідають, то там щось переплутали. Ну, тому уважно прочитайте, в принципі, нічого складного. Я думаю, запам'ятаєте, впораєтеся. Про маячки зрозуміло, якщо в реальності таке зустрінеться, от те, що ви запитували. Про військову техніку зрозуміло?
Так, зрозуміло, так.
Окей. І питання, хтось ще руку підіймав?
А підкажіть, будь ласка, скільки максимальна кількість автомобілів може бути в колоні, наприклад, якщо це державні представники або ті ж самі військові, вони можуть їхати, можливо, по дорозі, наприклад, Київ-Харків. А я бачив, що там і дуже велика колона була, наприклад, із 10 або більше автомобілів.
А вони супроводжувалися автомобілями з маячками?
Так.
Тоді там може будь-яка кількість. От тоді, ну якщо забігаючи наперед, а припустимо, автомобіль там з синім маячком відкриває колону, їде попереду. І як зрозуміти, ви правильно питаєте, як зрозуміти, коли вона закінчилась? Таку колону повинен замикати автомобіль з зеленим маячком. Ну, ми там про це поговоримо. Це якщо коротко. Розумієте? І коли проїхав автомобіль з зеленим маячком, тоді скасовується обмеження.
А якщо ми бачимо, наприклад, тих же самих державних представників без автомобіля із синім маячком, ну ми всі розуміємо, що вони всі чорні, там буси, і летять зі швидкістю 180 км в час, то скільки можливо таких автомобілів допускати на дорозі?
Так. Там, розумієте, я думаю, ніхто не знає відповіді на це питання. Тобто, це я розумію, урядові колони такі, їх може бути скільки завгодно. Тобто,
І ми їх також пропускаємо на дорозі завжди.
так, ну, звісно, так.
Угу. Добре, дякую.
Так, будь ласка. Про колони є ще питання? На тестах, на іспитах, в житті зорієнтуєтеся, що робити?
Так, зорієнтуємося.
Окей. Добре. Так, тоді рухаємося далі. І от в нас житлові зони. Відкривайте, перегортайте сторінку, 74 сторінка. Рух у житлових та пішохідних зонах. Ну, перше, що пішоходам дозволяється рухатися у житловій зоні як по тротуарам, так і по проїзній частині. Будьте уважні, вони там можуть ходити по проїзній частині, мають на це право. Ну, лише тут написано, що вони не повинні створювати безпідставних перешкод для руху автомобілів. Ну, важко здогадатися, є у пішохода на те підстава, нема в нього підстави, іде собі і йде. Ну, уявіть собі звичайний двір. Ви ж бачили там люди, тварини, діти, вони там ходять по проїзній частині. І я вже казав не один раз, повторюю, треба от в таких зонах рухатися обережно, уважно, тому що з-поміж припаркованих автомобілів там що хоч, хто хоч може вистрибнути. Тому ви, коли їдете по проспекті, такі напружені, зосереджені, потім заїжджаєте в двір, ще рано розслаблятися, ви вже їдьте зосереджені і в дворі теж, аж поки не припаркуєтеся. Тоді вже розслабляйтеся, займайтеся своїми справами, бо буває, можна заїхати в двір, і там вже в телефон дивиться, вже щось вимикає, вже щось робить людина. Ну, так неправильно, тому що, ну, небезпечно, навіть на невеликій швидкості становиться загроза для пішоходів. Так, секунду, я перепрошую. Так. Так от, з пішоходами у житловій зоні будьте обережні.
У житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів. Подивіться на цю вантажівку, бачите, що вона робить? І червона траєкторія заборонено. Вона наскрізь проїжджає житлову зону, тобто він не мав намір сюди заїжджати, зупинятися, тут щось робити. Це заборонено. Звісно, важко це відслідкувати, але ви самі повинні розуміти, що це зайвий ризик проїжджати через житлову зону, де, знову ж таки, люди, тварини, діти можуть бути, самокати, велосипеди і так далі. Навіщо це роблять? Ну, або щоб скоротити путь, ну, дорогу собі, маршрут, або деколи таким чином об'їжджають затори, світлофори і так далі. За правилами це, звісно, заборонено робити. Далі, стоянка транспортних засобів поза спеціально відведених місць і таке їх розташування, яке утруднить рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Досить багато про це говорили у розділі «Стоянка-зупинка». Повторюємо ще раз. Не ставте свій автомобіль так, щоб заважати виїзду чи, ну, якогось автомобіля, або ви розташували автомобіль, подивіться, обійдіть зайвий раз, чи він нікому не заважає. Можливо, ви випадково перегородили якесь місце, де проходять люди, де проїжджають батьки з колясками, або люди з інвалідністю, або велосипедисти, або просто елементарно там, ну, пішоходи можуть проходити. Тобто уважно до цього ставтеся. Ну а взагалі, ви бачите, блакитний автомобіль перекреслений. Заборонено розташовувати місця там, де вони не заборонено розташовувати автомобіль у місцях, які не передбачені для стоянки, зупинки, ну, в даному випадку стоянки. Тобто, за правилами, аби де просто припаркувати автомобіль заборонено. Звісно, можна побачити, як порушується це правило, але я ж кажу, ну, ви ж розумієте, треба буде проїхати швидкій допомозі, пожежному автомобілю, і треба буде робити це терміново і буде заважати автомобіль. Тому робіть висновки, не розташовуйте так свій автомобіль. А взагалі, за правилами, просто є двори, де розкреслено, де все гарно, і розумієш, де поставити свій автомобіль. Буває, деколи, звісно, немає місць, але все одно це не привід, аби де ткнути автомобіль свій, щоб він потім заважав, або на газоні паркуватися. Це неправильно. Тоді доведеться десь далі паркуватися. Є парковка, є стоянка далі. Просто не кожен мешканець хоче це робити і далеко йти пішки додому. Але за правилами, я ж кажу, як правильно, як неправильно. Тому уважно до цього ставтеся. Стоянка з працюючим двигуном. Теж заборонено, мова не йде, звісно, коли людина вийшла, запустила автомобіль, двигун і там хвилину-дві його прогріла, перш ніж рушати. Мова йде про людей, є такі, які там влаштовують якісь іспити, там газують, перегазовують, щось там намагаються почути, ще може бути якийсь дизель, якому 30 років. Оце заборонено, звісно, робити, тому, я думаю, не будуть вдячні мешканці перших поверхів або ті, які зараз на вулиці поряд знаходяться. Ну, є такі. Навіть от там в дворах бувають ці фури, вантажівки такі, АТБ, заїжджають і газують там щось, перегазовують, щось хоче там в тому двигуні почути. Звісно, це і звук, і запах неприємний. Заборонено це робити.
Навчальна їзда забороняється в житлових зонах, і рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, крім тих, що обслуговують або об'єкти, або громадян, або виконують якісь роботи у житлових зонах, ну, знову ж таки, комунальні підприємства, або якісь ремонтні бригади. Звісно, вони тоді зі своїм обладнанням, зі своїми машинами, механізмами заїжджають в житлові зони. Вони мають намір обслуговувати, працювати у житловій зоні. Далі, у пішохідну зону, от знак 5.36, пішохідна зона, в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадяни підприємства, які розташовані в цій зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють в цій зоні, чи автомобілям, позначеним розпізнавальним знаком водій з інвалідністю. Тобто от категорії водіїв, які можуть в'їжджати у пішохідну зону. Знову ж таки, там треба бути обережним, люди ходять по проїзній частині. Так, якщо до цих об'єктів у цій зоні є інший під'їзд, то водії повинні користуватися іншим під'їздом до цих об'єктів. Я маю на увазі в пішохідній зоні. А так, хто може заїжджати? Той, хто обслуговує, той, хто живе, працює в цій зоні, або люди з інвалідністю, або водії, які перевозять людей з інвалідністю і мають відповідний знак на автомобілі. Ну і, звісно, посвідчення. Під час виїзду з житлової зони і пішохідної зони водій повинен дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Отут уважно, ви коли виїжджаєте з житлової зони, а взагалі пам'ятаєте, я казав, коли ви виїжджаєте з будь-якої прилеглої території, а житлова зона – це прилегла територія, ви повинні пропустити всіх. Я маю на увазі з заправки, з парковки, житлової зони ви виїжджаєте, будьте обережні, треба всіх пропустити. От, припустимо, тут виїжджає автомобіль, ось тут. Я вам зараз розповім, яка є небезпека і з чим я от нещодавно знову зустрівся в прямому переносному сенсі. Ні, ну, слава Богу, розминулися. Отут ви виїжджаєте, припустимо, треба туди автомобілю. Як він виїжджає? Ну, він тут призупинився, якщо є пішоходи, пропустив їх, потім сюди під'їхав, щоб переконатися ще раз, що безпечно, що оцей автомобіль далеко або... А мене зараз чути? Є зв'язок? Напевно, нема.